У селах Мукачівської громади триває ремонт доріг. Сьогодні дорожники асфальтують центральні вулиці в селі Залужжя та завершують ремонт під'їзної та центральної дороги в Лавках. Протягом двох тижнів шляхи заасфальтували також в Макареві та Барбові. Загальна протяжність дороги Залужжя-Макарево-Барбово понад п'ятнадцять кілометрів.
тридцять п'ять років десь приблизно дорога нічого не ремонтувалася. Якщо десь і ремонтувалася, то з Залужжя, Макарєва до Барбова взагалі ніколи не доходили. Там взагалі ями були по коліна. На даний час дорога Барбово, Макарєво, Залужжя підходить до завершеного, ну, до завершеної стадії.
Місцеві жителі кажуть, її не ремонтували понад тридцять років.
Ями такі були, що не можна було пройти. Не можна було пройти взагалі. Машини ходили боком і як можна було куди б ходити. Ну, а тепер хоч все ремонтували, але ями все ремонтували, а тепер вже повністю.
Вже років тридцять не було у нас дороги. Були часткові ремонти, але то, як кажеться, із року в рік було.
Дорога ся робить, Барбова, Макарєва. До сих пор були ями великі, страшні, невозможно їхати.
У поганому була стані, у досить поганому стані, але тепер добре поремонтують та й буде все добре.
Вказані дороги перебувають на балансі служби автомобільних доріг. Для проведення ремонту міський голова ініціював прийняття програми, у рамках якої в бюджеті передбачили кошти. Центральні та під'їзні вулиці вже відремонтували в шести селах громади. Загалом цьогоріч дороги планують заасфальтувати в чотирнадцяти населених пунктах.